Доброго вечора, друзі. Накипіло, наболіло і хочеться сказати віршами. Положила, написала на папір. Ніч страху, болю і жахіть. А ми незламні ранком йдемо, хто на роботу, хто задрімав на мить, а таким бути треба вміть. Ні, не вміть, то треба мати в своїй крові таку силу з народженням, яку дала нам мати. Батьки, діди і прадіди. І весь наш рід, весь наш народ то є потужна сила і міць. Ніч довга, страшна і гучна, аж серце з грудей виліта. Біжиш вночі в підвал, бо звук ракети підліта. Ти чуєш вибух і тремтиш, і молиш Бога: збережи, закрий над нами небо, Боже, бо хочеш знову мирно жить, коли вночі спокійно спиш. І знову вибух, знову свист, і серце знову неспокійне. Ти молишся, чекаєш і сидиш, коли ж та тишина настане. Ось і ранок, вже світа, і звук відбою гріє душу. Серденько уповільнює свій ритм, ти дихаєш і думаєш собі: я жити мушу. Піднявся на ноги, погляд вгору, скотилася сльоза. Живий, цей світ ти бачиш і дякуєш Господу Богу. Велика втома, ніч безсонна, і все наче по кругу. Знаходиш сили, йдеш на роботу, а в тілі відчуваєш ще напругу. Простить не можна, не забути. Історія буде новою, написана кривавою рукою. Ціна велика та безцінна, а Україні бути.